Я така перелякана на них.
Все. Санечка, ну как ты?
Круто.
Круто, все хорошо.
Спасибо вам. Да.
Пожалуйста. Все, пробачте на мене, що я на вас сварилася і кричала, але воно дало свої результати, бо ви вже інспектора не боялися.
Так.
Все, да. Розказуй, да.
Коротше, найстрашніше це було заднім ходом паркуватися. Так, в принципі, нічого такого сверхъестественного немає. Все супер, все класно, але права здали, це найголовніше.
Ну і все, і молодець. Муа.
So here's my love letter, entrusted to
Всім привіт! Так як у мене дуже багато учнів і дуже багато людей, які хотіли би позайматися в мене, а часу в мене не настільки багато, скільки би хотілося. От, і я не можу всіх помістити до себе на уроки по водінню, то я вирішила, що я буду допомагати учням трошечки за кадром, тобто вести такі міні-вложики, в яких я буду показувати деякі фішечки для водіїв. Поїхали!